Коли так було сказано, могутній Шрінгін, сповнений гніву, побачивши свого батька, на яким висіла дохла змія, скипів з люті. Він глянув на Крішу і сказав йому дружнє слово. Запитав його: яким робом на моєму батькові сьогодні опинилася дохла змія? Кріша мовив: цар Парікшит полював тут, і він поклав сьогодні своєму батькові на плече дохлу змію. Що ж дурного зробив мій батько тому підступному цареві? Скажи по правді, о Крішо, подивися на силу моїх подвигів. Кріша мовив: той цар Парікшит, син Абгіманью, пішовши на полювання, один переслідував антилопу, поранивши її стрілою. Але не знайшов цар тієї антилопи, блукаючи у великому лісі. І як тільки побачив того батька, він звернувся до нього, але той залишався безмовним. Голодний і спраглий, страждаючи від утоми, він знову і знову питався батька твого, який сидить без руху, про зниклу антилопу. Той же, дотримуючись обітниці мовчання, зовсім не відповідав йому. І тоді цар кінцем лука поклав йому на плече змію. І твій батько, о Шрінгіне, дотримуючись обітниці, сидить і зараз у такім же положенні. А цар той пішов у своє місто, що носить ім'я слона. Сута сказав, почувши це, той син мудреця залишився стояти, начебто підпираючи небо з очима почервонілими від гніву, немов би полум'янюючи з люті. І, сповнений гніву, збуджений могутнім поривом обурення, він прокляв тоді царя, доторкнувшись до води. Шрінгін сказав: того гріховного і злочинного царя, який нехтує двічі народженими і ганьбить кауравів, який поклав дохлу змію на плече мого старого батька, котрий потрапив у такий спосіб у негідне становище, нехай отруйний Такшака, могутній і кращий зі змій, піднятий силою моїх слів, відправить в страшному гніві на сьому ніч в оселю ями. Так, проклявши царя, розгніваний Шрінгін прийшов до батька, що сидів у коров'ячому загоні з дохлою змією на плечі. Побачивши батька з дохлою змією на плечі, Шрінгін знову обурився. Від горя він став лити сльози, і сказав він так батькові: прочувши про цю твою ганьбу, о батьку, вчинену підступним царем Парікшитом, я в гніві прокляв того царя, бо він, ганьблячи рід Куру, заслуговує суворого прокльону. На сьомий день Такшака, кращий зі змій, відправить того гріховного царя в страшне житло сина Вівасвана. Тоді, охопленому гнівом, сказав батьку: зроблене тобою неприємне для мене, о сину.
Це не похвальна справа для пустельників. Ми живемо у володіннях того володаря мужів, справедливого, під його охороною. Мені б не подобається, що його проклято. Царю, який весь час зайнятий царськими справами, завжди повинні вибачати подібні до нас, о сину. Бо закон, якщо він буде потоптаний, безсумнівно сам вражає винуватця. Якби цар не опікувався нами, нас спостигло б найбільше лихо. Ми тоді не змогли б виконувати свій закон так, як бажаємо. Під охороною царів, які володіють за оком знання, ми, о сину, творимо великий закон, а від заслуг є частка й для них. Парікшит же ревно опікує нас, як прабатько, опікує так, як слід цареві опікуватися народом. Безсумнівно, що цар той, який віддається покаянню, голодний і стомлений, зробив це сьогодні, не відаючи про мою обітницю мовчання. Тому тобою необачно зроблена із хлоп'ятства ця зла справа. Цар ні в якому випадку не заслуговує від нас прокльону, о сину.